Російські міста, у яких розташовані аеродроми, атакували десятки безпілотників. Вибухи лунали відразу у кількох регіонах Ерефії. Зокрема, під ударом опинився і Морозовськ, що в Ростовській області. Українські ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють, що внаслідок атаки на аеродром Морозовськ щонайменше шість літаків знищені та ще вісім суттєво пошкоджені. Крім того, близько двадцяти російських терористів ліквідовані або ж поранені. Також зазначають, що атаку провела Ес Бе У разом з військовими та силами оборони. Відомо, що на аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники, які Російська Федерація використовує для скиду кабів по позиціях Збройних сил України і прифронтових українських містах. За даними супутникових знімків, в Морозовську могли перебувати до тридцяти літаків. Вибухи пролунали і на авіабазі біля Енгельса, де росіяни тримають свою стратегічну авіацію, а також про хлопки повідомляли мешканці Єйську, де розташований аеродром спільного базування та функціонує п'ятсот сімдесятий авіаремонтний завод Міністерства оборони Росії. За повідомленням Міноборони країни-агресорки, на території так званої Ерефії буцімто збили близько п'ятдесяти трьох дронів. У той час, як російське міністерство війни традиційно звітує, що всі цілі знищили, самі росіяни постять відео з чисельними вибухами. Під час атаки на військові аеродроми Російської Федерації нібито помітили дрон з музикою, хоча насправді перевірити достовірність відео неможливо.
Дрон с музыкой. Видели когда-то такое?
Мережа враз спалахнула обговоренням пісні, в якій насправді йдеться про сидр. Зокрема, в ній звучать рядки «На всіх вистачить», тож в мережі очікують на чергову порцію бавовни на Росії. За даними німецького видання Більд, вже цього року Збройні сили України зможуть застосовувати Б П Л А з дальністю понад дві тисячі кілометрів. За розрахунками видання, нова українська зброя зуміє атакувати цілі, наприклад, у Мурманській області. Там розташовані близько вісімдесят військових баз. Серед них аеродром Оленья, де базуються стратегічні бомбардувальники, які обстрілюють Україну. Максим Турчинський, телеканал ен те а.